Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів області. Зокрема, Козача Лопань Харківського району, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Близько 5-ї ранку стався ворожий обстріл міста Куп'янськ. Попередньо окупанти били з артилерії. Пошкоджено житловий будинок. На даху виявили снаряд, який не здетонував. Інформація про постраждалих не надходила.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби рятувальники ДСНС на гасіння пожеж, не пов'язаних з ворожими обстрілами, не залучались. Загиблих і постраждалих внаслідок побутових пожеж не зафіксовано. 4 рази рятувальники-вогнеборці МПК залучались для надання допомоги водіям автотранспортних засобів, котрі не могли подолати складні ділянки доріг. Зокрема, у селі Горяне Великобурлуцької громади та селі Рогань Роганської рятувальники відбуксували карети швидкої допомоги зі слизьких ділянок доріг, аби ті змогли дістатися пацієнтів. А біля села Козача Лопань Дергачівської громади та у селі Васищеве Безлюдівської два легковики потрапили у кювети. Тож надзвичайники витягли їх на проїзні частини рятувальними автомобілями. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 31 одиницю вибухонебезпечних предметів. Мешканцям села Морозівка Савинської громади бійці ДСНС доставили 5 тонн питної води.
За даними Генштабу, ЗСУ відбило 12 атак ворога біля Синьківки, Петропавлівки, Табаївки, Берестового, Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.